Протяжна українська. А тепер, якщо серйозно. Сьогодні про злощасне на протязі, яке так часто завіюється в наше щоденне мовлення і утворює помилки. Нерідко чуємо: він пообіцяв зателефонувати на протязі години. Безперервно працюю на протязі всього дня. На протязі року мої навички ставали все кращими. Так неправильно. Це чи не одна з найбільш популярних помилок, навіяна нам тривалим періодом зросійщення. Очевидне калькування московицької фрази «на протяжении». Українець із великим словниковим запасом скаже «протягом» чи «впродовж», якщо має на увазі існування кого або чого-небудь, тривання якої-небудь дії, якогось процесу. Тому правильно говорити «я чекав на зустріч протягом двох годин». Упродовж доби погода постійно змінювалася. Роботодавець пообіцяв повідомити про результати співбесіди протягом тижня. Звертаємо увагу. Думка про те, що слово «впродовж» є більш українським, ніж «протягом», хибна. Це абсолютні синоніми, які можуть взаємозаміняти один одного. Тільки «протягом» має у своїй основі дієслово «тягти», а «впродовж» – прикметник довгий, тобто тривалий. До того ж, наша солов'їна пропонує ще більш милозвучну фразу-замінник вислову «на протязі дня» – цілоденно. Планую у відпустці цілоденно насолоджуватися сільською недоторканною тишею. Щоправда, в українській мові існує фраза «на протязі», але вона нічого спільного з тривалістю часу не має, а означає під різким струменем повітря, що продуває приміщення крізь щілини або відчинені двері чи вікна, розташовані одне проти одного. Мав необережність посидіти на протязі, тепер прокинувся із нежитем. Улітку варто бути особливо обережним і не сидіти зайвий раз на протязі. Як бачимо, поплутання висловів на протязі й протягом породжує значеннєві зсуви, курйозно видозмінює сенси. Інколи до нашої проблемної пари ще вплітається в перебігу, яке є нерекомендованим для визначення меж якоїсь дії чи явища. Продовжено договір про дію зернового коридору в перебігу наступних ста двадцяти днів. Правильно, буде впродовж наступних ста двадцяти днів, адже акцентуємо на тривалості певної події. А от лексема «перебіг» має значення розвиток, рух якогось процесу, зміни впродовж певного часу. Наприклад, вакцинація запобігає складному перебігу хвороби. Карта Deep State чітко презентує перебіг подій на передовій. Отож не сидімо протягом довгого часу на протязі, бо це може вплинути на перебіг хвороби. І, звісно ж, тримаймо мовний фронт.